Начальником прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, капітан. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олеже, для початку в загальних рисах змалюйте, будь ласка, ситуацію в районі Бахмута, що зараз там відбувається на лінії фронту.
Ну, я скажу, в загальних рисах ми маємо просування, постійне просування. Це наші два таких основних напрямка. Це північно-західний і південно. Ми там постійно просуваємося, беремо Бахмут в таку облогу, в кліщі, займаємо пануючі висоти і видавлюємо де по сто, де по двісті метрів, де виходить і більше. І все ж таки не даємо спокою росіянам. Вони зараз переходять на Бахмутському напрямку в оборону, і їх наступальні дії є. Місцями вони намагаються теж наступати, але це вже далеко-далеко не та активність, яку ми спостерігали до того, як вони об'явили, що Бахмут їх. Хоча насправді він не їх.
Наскільки нам допомагає контроль е, висот навколо міста, про які ви сказали?
Ну, це одна із складових у нас нашого успіху, тому що зараз виходить, що вони самі себе загнали в таку е, мишеловку. Вони ж зайшли зараз в, роз... в Бахмут, який вони самі ж і зруйнували. У них немає зараз інженерних таких будівельних споруд, за яких вони можуть гарно ховатися від нашої арти. Наша арта постійно їм туди накидує, не залишає їх в спокої. І коли ми перебуваємо на пануючих висотах навколо міста, звичайно, ми можемо звідти по ним вести вогневе ураження. Це дуже велике для нас має значення.
Пане Олеже, я вже кілька тижнів спостерігаю щоранку, коли дивлюся зведення Генштабу, підвищені цифри знищення російських артилерійських систем. Очевидно, що це в рамках українського контрнаступу, але от ви як артилерист, як оцінюєте ситуацію з російськими артилерійськими системами в районі Бахмута? Відчувається, що їх стає менше і росіяни відчувають брак артилерії?
Ну, ще десь у них на початку року на Бахмутському напрямку було чистих дванадцять артилерійських дивізіонів, це як ствольна артилерія, так і С З В. От, але коли вони оголосили, що Бахмут їх, вони деякі свої резерви перекинули на інший напрямку. Це один із таких основних напрямків, куди вони скинули резерв від Бахмута, це у нас Куп'янськ-Сватово. Тому самої фізичної арти у них дещо тут поменше. Однак вони продовжують намагатися вести постійне вогневе ураження, вони не зупиняються. Сказати, що у них тут нестача снарядів, я не можу, тому що вогневе ураження триває, триває і триває. От. Ми намагаємося цю арту нищити. І ми нищимо в першу чергу своїх таких візаві, це сто п'ятдесят другий калібр, але, звичайно, вражаємо і броньовану техніку, і міномети. Чомусь міномети часто не згадують, коли працює артилерія, але міномети для піхоти – це як е, дуже важлива компонента в їх е, безпосередніх боях з противником на першій лінії, так і е, шкода, вони дають дуже велику шкоду нашим піхоті. Тому міномети ми також нищимо. І можна сказати, що кількість артилерійських установок у них зменшується щодня. Чому я так можу ще сказати? Тому що якщо брати мою артилерійську бригаду, щодня у нас є ураження. Буквально сьогодні я був свідком на вогневих позиціях, як ми знищили їх міномет.
А можете уточнити, які саме у них, от ви сказали, сто п'ятдесят другий калібр, як правило, у них артилерія, що саме за гармати у них там найчастіше представлені? Є така інформація?
Ну, так, можу сказати, коли вони розпочинали свій повномасштабний наступ, у них дуже важливою компонентою, це були їхні сучасні, ну, з їх боку сучасні артилерійські озброєння, це у них два С дев'ятнадцять з модифікаціями М один, М два. У них там в строю перебувало десь біля трьохсот гармат САУ, однак за весь цей час по офіційним шістдесят, а так взагалі десь сто двадцять саушек ми знищили ці компоненти. Тобто ми дуже сильно понерфили їх отаку основну, найбільшу складову. Однак вони використовують САУ, це два С один, два С три, які теж ми знищуємо, і яких вже достатньо менше стало. І тому зараз вони вимушені переходити на причіпну або буксуємо артилерію. На нашому напрямку ми спостерігаємо два тридцять шість, це Гіацинт Б, сто п'ятдесят другий калібр, який ми вишукуємо і також знищуємо, точково знищуємо. Також можемо бачити два шістдесят п'ять, це у нас М сто Б калібр. Ну і, звичайно, всі ми знаємо, що вони почали вже доставати як у себе зі складів, так і зберігання з баз, так і з білоруських баз, це Д двадцять, Д тридцять, це артилерійське озброєння ще п'ятдесятих років. Воно не настільки далекобійне, але вони вимушені їм користуватись. Тобто, загалом ми можемо сказати, що артилерійська якість, якість артилерійської їхньої компоненти, вона е, зменшилася і зменшується. Ну, за кількість у них ще вистачає цих стволів різного е, року виробництва і різної дальності дії.
Дякую, пане Олеже, за таку детальну відповідь. Олег Калашніков, капітан, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку.